Мене звати Сергій Іконніков, мені 23 роки. До війни я працював помічником-консультантом депутата Київської міської ради і амбасадором української осередку Європейської демократичної молодіжної мережі. Я з міста Києва. З першого дня повномасштабного вторгнення агресора я вступив до лав територіальної оборони і служив до моменту звільнення Київської області повного від ворога. Для мене ця історія, вона, в принципі, почалася не 24 лютого, а десь майже за рік до цього. А мені випала честь познайомитись з відомою волонтеркою військовою Марусею Звіробій. Вона займалася військовою підготовкою для бійців в 14-15 роках, які проходили її вишколи добровольцями і йшли одразу на фронт на схід України. Вона запропонувала таку ініціативу, щоб зробити той самий Марусин полігон, але для цивільних. Я долучився до першого вишколу, другого, третього, і так майже кожного тижня на вихідних ми займалися. Вже коли пішли перші повідомлення про скупчення російських військ на кордонах, і ми трошки змістили свою програму підготовки на полігоні, стали залучати ще більше людей. Програму звузили до базових навичок виживання в умовах бойових дій в місті, тактичної медицини і базова фізична підготовка для того, щоб впоратись з такими завданнями. Тому, коли 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення, в принципі, і для мене, і для моїх побратимів по Марусиному полігону не стояло питання, що робити. Ми між собою скоординувалися і всі разом записалися в різні підрозділи там, територіальної оборони, Збройних сил. Кожен з нас знайшов так чи інакше себе, що лише говорить про важливість такої військової підготовки для кожного цивільного.
Are you afraid?
I'm not.
Why not?
I may be a little bit afraid for my family, for the people who are close to me. But in my heart, I just prepared. You know, we lived in this situation for 8 years, and in some way we are just got used to it. There is no fear, because if they will try to invade, that will be the end of Russia. If that will be, yeah.
You think so?
If that will be the end of Russia, that will be the start of the whole new Europe, the secure Europe and the secure Ukraine as part of Europe.
В принципі, громадською політичною діяльністю я почав займатися у 2019 році активно, а тригером для мене став ще 14-й рік, і це місто, Майдан Незалежності. Мені було 16 років, я навчався в 9 класі. Я не міг бути особисто на Майдані, тому я спостерігав дистанційно за цим. Я дуже гарно пам'ятаю початок безпосередньо розстрілів Небесної Сотні. Це був для мене переломний момент в житті, який для мене визначив, чим я хочу в цьому житті займатися, щоб ми більше ніколи не були змушені переживати ці смерті і такою ціною платити за нашу незалежність, за нашу свободу. Я лише впевнився в правильності цього вибору, правильності і важливості того, що кожен з нас має займатися громадською політичною діяльністю на різних рівнях, брати участь у розвитку кожної громади, держави загалом. Бо якщо ми не візьмемо на себе відповідальність за побудову цієї країни, за нас це ніхто не зробить. Ми переможемо, тому що кожного дня, коли ми втрачаємо рідних, близьких. От я буквально вчора втратив знайому мені людину. Ми загартовуємось, і той гнів, та біль, та ненависть, яка в нас будується, вона робить нас сильнішими. І саме тому ми переможемо не лише тому, що ми сильні, а тому, що ми змогли навколо себе об'єднати весь світ. В контексті того, що кожен з нас може зробити для перемоги, особисто я от бачу такий момент, це інформаційна війна, перш за все. Якщо ми кажемо про молодь, то молодь в переважній більшості володіє англійською мовою. Сектор соціальних мереж, медіа, він дуже сильно засмічений російською пропагандою, і з цим треба боротися. І я думаю, що кожна молода людина, яка трошки вміє в англійську мову, може заходити на ці соціальні мережі і пояснювати іноземцям, перш за все, де є фейки і де є правда. Таким чином кожен може долучитися до інформаційного фронту, який насправді є не менш важливим, ніж безпосередньо фронт військовий. Після перемоги Україна, вона перш за все стане прикладом для всього світу, що можна, не дивлячись на те, що у України може бути невеликий обсяг ресурсів, невеликий обсяг людського потенціалу, можна перемогти. І ми зараз бачимо, як дуже швидко прискорився процес інтеграції України до Європейського Союзу. Це, безумовно, позитивний процес, який треба буде лише посилювати. Нам не слід забувати про інтеграцію до НАТО. І Україна має стати центром, так би мовити, блоку європейської безпеки і навколо себе вже об'єднувати всі структури НАТО в цьому напрямку. І вже навколо цього буде підніматися економічні питання, буде підніматися соціальний захист населення, базові цінності захисту громадян, прав людини, антикорупційна складова. Тобто ці всі речі, вони, в принципі, акумулюються навколо фактору безпеки. А коли буде вирішене питання безпеки, в принципі, для всієї Європи, тоді вже всім буде легше якось переорієнтуватися на те, як розвиватися і як розвивати оцю спільну європейську сім'ю. Я думаю, що весь світ, кожна людина має зрозуміти, що ми воюємо не лише за себе, бо ми на цьому фронті ми захищаємо весь цивілізований світ. Історія показала неоднократно, що якщо дати поступки агресору, він не зупиниться. Ми це бачили на прикладі Радянського Союзу, ми це бачили на прикладі нацистської Німеччини, і завжди так було. У нас є ворог, якому не просто мулює, що у нас там якісь інші цінності. Йому муляє існування українців як нації в принципі. Ми маємо дивитися на цю війну саме так, що якщо ми не переможемо, якщо ми не відіб'ємо цей удар, української нації просто не буде. Тому Україна зараз, по суті, є передовою лінією оборони всієї цивілізованої Європи і всього західного світу. Тому так важливо, щоб ця підтримка, яку ми зараз отримуємо і за яку ми дуже вдячні американським партнерам, і британцям, і всім нашим партнерам міжнародним, щоб вона зберігалася і лише посилювалася. І навіть якщо світ там іноді був недостатньо рішучий стосовно агресора, ми своєю рішучістю, своєю силою показали, що агресор не є таким страшним, яким він може здатися.